Військові, які отримали поранення, заслуговують на повноцінне лікування і реабілітацію. Закон це гарантує. Але в реальності ветерани часто залишаються сам на сам із бюрократією, відсутністю прозорих процедур і неузгодженістю між державними структурами. Почалося все з конкретної історії в Харкові, де ветеран-ампутант намагався отримати медичну допомогу в одному із закладів системи Національної академії медичних наук, але лікування йому запропонували лише за власний кошт. Після цього він звернувся до ветеранської спільноти, і ситуація набула розголосу.
На сьогодні розпорядниками коштів є Міністерство у справах ветеранів, Міністерство соціального захисту, Міністерство охорони здоров'я і місцева влада. І от на цьому етапі є неузгодженість дій між центральною і місцевою владою. Як наслідок, ветерани не розуміють, де, в якому обсязі вони можуть отримати медичну допомогу. А лікарі, представники профільних лікувальних закладів не розуміють, як ті послуги, які вони надають ветеранам, компенсувати за рахунок державних програм.
Голова комісії, що опікується ветеранами Харківської обласної ради Ольга Лехан, пояснює, що проблема має системне коріння. Заклади Національної академії медичних наук не уклали договорів з ен ес зе у, тож не фінансуються за програми медичних гарантій. Це означає, що ветерани змушені оплачувати ліки, обстеження та навіть операції власним коштом, попри законодавство, яке гарантує безкоштовну медичну допомогу.
Це пряме порушення закону. Згідно з Законом України про статус ветеранів війни, постановою Кабінету міністрів номер сто два від дві тисячі чотирнадцятого року, усі військові, учасники бойових дій та ветерани мають право на безкоштовну медичну допомогу в державних і комунальних медичних закладах. Але через правову дирку Національна академія медицинських наук, яка формально підпорядкована не Ох-, Міністерству охорони здоров'я, а Кабінету міністрів, не зобов'язана надавати безкоштовні послуги відповідно до програми ме-, е, медгарантії. Цитую військового з міста Харкова. Нам сказали, якщо хочете лікування, купуйте самі або йдіть в іншу лікарню. І це після того, я нас сюди направила офіційно з військової частини.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Новий керівник академії Василь Лазоришинець підтверджує, проблеми справді є. Комісія вже перевіряє заклади, частина керівників відсторонені, але академія працює в межах фінансування через ен ес зе у і визнає потребу в кращій взаємодії з іншими органами влади.
Ми вже відсторонили від виконання обов'язків двох директорів – це інституту Зайцева і інституту Ситенко, на яких були нарікання. Тепер ми перевіряємо, і після цього будуть прийматися адміністративні рішення. Ні в якому випадку Військовослужбовці і ветерани не повинні постраждати від цього. Тому що я думаю, що не тільки в закладах Академії медичних наук, у всіх закладах є проблеми, про що говорив губернатор на нараді на цій, але будемо розбиратися поступово.
До процесу змін залучили і ветеранів. Тарас Мацюк, ветеран С С О, став радником президента академії. Через свій досвід він знає багато проблем, з якими стикаються ветерани в лікарнях, і готовий працювати над тим, щоб система стала доступнішою та прозорішою.
Ми будемо реагувати, тому він і взяв мене для того, щоб реакція була миттєвою, тому що щоб ветерани е, розуміли, що за них дбають, щоб вони знали, до кого вони звертаються. Друге, що ми зробимо певну гарячу лінію, ми це обговорюємо, про те, що в кожному інституті буде гаряча лінія, де е, конкретно буде розуміння того, що ветерану, е, чи він проплатив за якісь ліки, чи не проплатив, тому що багато фактів є, що кажуть, що ветерани проплачують, да, вони є такі факти. І ми будемо на ці факти реагувати. І думаю, в нас тільки починається правильний розвиток президента Академії медичних наук і ветеранського суспільства.
Сьогодні ветеранська спільнота не мовчить. Вона не просто реагує, вона контролює, документує, вимагає змін. Відсутність єдиної державної політики щодо лікування ветеранів – це системна вада, яку потрібно терміново виправляти. Якщо ви військовий, ветеран або родич постраждалого, фіксуйте рахунки, чеки, розмови та повідомте про випадок за нижче зазначеними телефонами в описі під цим відео.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.